Вітаю, громада! З вами Олександр КРАЄВ, і сьогодні ми з вами розберемо уже, на жаль, не такий рідкісний випадок, коли жорстка і дуже часто агресивна риторика Трампа допомагає слідству висунути проти нього більш жорсткі обвинувачення. Мова йде саме про то судове засідання, яке нам є найбільш важливим, а саме справа 6 січня 2021 року, себто справа про штурм Капітолія, який, як вже може попереднє слідство показати, був інспірований і, по суті, частково керувався колишнім президентом. В суботу цього тижня Трамп в своїй улюбленій, ну вже улюбленій, бо інші не пускають, соціальній мережі Truth Social написав, що за те, що зробив генерал Міллі, за його президентство, єдиним покаранням було б смерть. Тобто, по суті, Трамп, лідер, колишній лідер і, як він хоче себе бачити, майбутній лідер найбільшої демократії світу, хотів би ввести одноосібним рішенням смертну кару на колишнього командувача штабів усіх Збройних сил Сполучених Штатів Америки. Звідки в нього взялася така геніальна ідея? Лише нещодавно з'явилося доволі ґрунтовне розслідування, яке показало, що після подій 6 січня, фактично майже в той же день, Марк Міллі, виконуючи свої конституційні обов'язки, зв'язався із керівником штабів Національно-визвольної армії Китаю і запевнив їх, що незважаючи на те, як би не розвивалися події зараз, Сполучені Штати Америки не планують раптової військової акції або повноцінного нападу на Китайську Народну Республіку. Що насправді лише доводить те, що події 6 січня дійсно не були жартом. Це дійсно не було просто невдоволення натовпу, яке хотіло перемоги Трампа, тим, щоб Трамп знову повернувся до влади. Справа реально йшла про те, що військові відчували загрозу потенційної диктатури. Якщо Трампу вдасться цей переворот, якщо йому вдасться зупинити підрахунок голосів і повернути вибори на свою користь. І тому Міллі вирішив перестрахуватися, попередивши китайців, що так, дійсно проблеми великі, але їм не варто напружуватись, їм не варто приводити війська в бойову готовність, бо Міллі також розумів, що може зіграти реверсивна логіка. Китайці, не знаючи, чим завершаться ці події на Капітолійському пагорбі 6 січня, могли відчути загрози від потенційного президентства Трампа і могли зрозуміти, що перші його кроки дійсно будуть надзвичайно жорсткими і такими, на які Китай має реагувати превентивно. І тому або не дати Китаю превентивно зреагувати, тим самим розізливши Трампа і зробивши більш вірогідним силовий сценарій розвитку, Міллі вирішив випередити всі ці події і відвернути можливу катастрофу. За це Трамп йому пообіцяв смертну кару, як тільки він зможе дістатися до влади. Але окрім того, протягом вихідних Трамп встиг налетіти ще й на незалежне медіа. І в своїх повідомленнях він казав, що в принципі це медіа треба розганяти, і взагалі медіа в країні, де він би був президентом, має контролюватися президентом. Ну, бо інакше як воно буде працювати і як воно буде доносити людям дійсно правдиву інформацію.
Нарешті, на рівні всіх інших його погроз і заяв, саме на заяву щодо медіа, Білий дім вирішив відреагувати і сказав, що така риторика є неприпустимою, і вони будуть розглядати можливості юридичного обмеження доступу громадянина Трампа до таких інформаційних каналів. Адже ми пам'ятаємо, що те ж саме 6 січня сталося саме тому, що Трамп мав необмежений доступ до інформаційних каналів і фактично міг скеровувати ті жахливі події, не виходячи зі своєї машини чи зі свого дому. Отже, ми маємо ситуацію, коли підозрюваний, потенційний підсудний громадянин Трамп продовжує інспірувати жорсткі дії проти власних ворогів, продовжує погрожувати незалежному медіа і державним службовцям, які, як йому здається, не несуть нічого, крім катастрофи для нього особисто. І таким чином Трамп лише погіршує свою ситуацію. Бо дійсно, коли ти знаходишся під слідством в справі, яка стосується якраз погроз, яка стосується нападу на американську демократію, яка стосується спроби повалення конституційного ладу, не найкраща стратегія намагатися знову ствердити, що це було єдине правильне рішення. Не найкращим є той підхід, коли ти хочеш нападати і вершити самосуд, по суті, над твоїми особистими політичними ворогами. І таким чином все ближче і ближче до нас та ситуація, коли Трамп буде повністю інформаційно обмежений в своєму впливові, все ближче та ситуація, коли довкола нього залишаться дійсно лише його найбільш ядерні прихильники, ну, яких просто не переконати ні в чому іншому, і коли він дійсно буде ставати парією, навіть для власної партії. Давайте не забувати, що ще 31 липня цього року Wall Street Journal, основний рупор консервативної частини республіканської партії, почав закликати і інвесторів, і простих виборців, республіканців відвертатися від Трампа як чогось, що є небезпечним для самої ідеології республіканської партії. Отже, ми зараз стоїмо на тому роздоріжжі для республіканців, на якому вони мають дійсно прийняти визначальне рішення. Чи стане Дональд Трамп знову уособленням партійної ідеології? Якщо стане, ми знову повертаємо ситуацію 20-21 року, коли культ особистості, бажання однієї людини і бачення однієї людини стали визначальними для курсу цієї партії. Якщо ж вони зрозуміють, що певний плюралізм, різниця в поглядах різних груп впливу і різних політиків є тим, що може визначити республіканське майбутнє, тому що ніхто ж не каже відміняти Вівіка Рамасвамі, хоча він має дуже схожі погляди з Трампом, ніхто ж не каже нападати на неоконсерваторів, типу Рона Десантіса, ніхто не хоче заблокувати класичних консерваторів, рейганівців, того ж Кріса Крісті або Майка Пенса. Звісно, ніхто нічого не каже про поміркованих, наприклад, про Нікі Хейлі. Тобто, чи готова партія відійти від Трампа і дати можливість самому виборцю вирішити, за кого він готовий голосувати в 2024 році?
Будемо дуже сподіватися, що республіканці зможуть вийти з цієї ситуації достойно і залишитися тією партією, яку ми всі знаємо і любимо ще з 80-х років минулого століття. А найголовніше, ми віримо, що подібні інсинуації, подібні нападки, подібні погрози розправою, по суті, не стануть проблемою для американської демократії і дозволять в листопаді наступного року пройти виборам, які будуть чесними, які будуть відкритими, які дійсно покажуть всьому світу, що Америка є флагманом світової демократії. Дуже дякую вам за увагу, друзі. Нагадаю, підписуйтесь на цей канал, ставте ваші реакції і, звісно ж, вступайте в палкі дискусії в коментарях. Почуємось і побачимось!